Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Сьогодні буде два варіанти. Це перший, це другий. Це карти Ленорман. І обирайте свій варіант, можна обрати одразу два варіанти. Що вас чекає на наступному тижні? Перший варіант. Скажіть, покажіть, що чекає того, хто обрав перший варіант. Наступний тиждень. Вийшла сам жінка, дружба, родинні стосунки. Дивіться, на наступному тижні, якщо дивляться чоловіки, то буде зустріч з жінкою, яка вам як друг, з якою дуже гарні дружні стосунки, і вона з'явиться в вашому житті, і ви замислитесь про те, що з цією жінкою ви б не проти бути в шлюбі. Тобто чоловікам прийде ідея зробити пропозицію жінці, а якщо дивляться жінки, то хтось зробить пропозицію вам. Тобто вам на наступному тижні хтось запропонує жити разом, і дасть таку ідею, що може спробувати нам жити разом, що стань моєю дружиною. Ось така вийшла історія. Також в когось може програватися, хто вже в шлюбі, може програватися, що ви просто дуже гарно проведете час в родинному колі. Можливо, буде якась відпустка, якийсь відпочинок, що ви будете разом з чоловіком коханим, з дітьми проводити дуже гарно час вдома або десь на відпочинку, ну, задоволені родиною, насолоджуватись якимось родинним теплом і отримувати задоволення від того, що у вас є ця родина, цей чоловік, ці діти, насолоду від того, що у вас є в житті. Від родини, від дітей, від другої половинки. Це у нас був такий дуже гарний перший варіант. Давайте подивимось другий варіант. Що чекає тих, хто обрав другий варіант. Скажіть, покажіть другий варіант, що вас чекає? Другий варіант. Вийшов чоловік, дуже гарний чоловік, який має такий статус, високий статус, високий ранг в суспільстві. Він надійний, добрий захисник, і він має гроші і має, ну, положення в суспільстві високе. Так, і що з цим чоловіком? Він, <laughs> дивіться, Клевер, він скаже, що ви йому подобаєтесь. Тобто проявиться якась людина, якій вам подобається, якому ви подобаєтесь. І це якесь таке гарне стечение обстоятельств, що ця симпатія, що ви зрозумієте, що ви йому подобаєтесь і він вам подобається, відбудеться оце зближення, симпатія, з'явиться людина, з якою буде добре. Якісь старі стосунки завершаться. Це карта гроб, але в цій колоді це лілової вишньової сумірки, називається колода Ленорман. І всі карти, які оце такі лілові, це позитивне значення, а отакі вишньові – це негативне значення. Крім карти Клевер, Клевер в усіх варіантах позитивна карта. Ось, і оця карта гроб означає, так як вона тут в позитивному значенні, що щось старе, погане, що вас зупиняло, блокувало, то, що вам не давало жити, може якісь порчі на смерть, до речі, може якісь родові прокляття, програми негативні родові, що вони познімались і вас більше це не буде блокувати. Щось погане пішло з вашого життя назавжди, щось завершилось. Ви самі, якщо дивляться жінки, то це ви і чоловік. Якщо дивляться чоловіки, то в ваше життя прийде отака жінка гарна. Ось, тучі розвіюються. То, що заважало, псувало, руйнувало, не давало вийти із якоїсь складної ситуації, нарешті завершується. Ви виходите на новий етап і буде якась симпатія. Хто вже одружений, то це усвідомлення того, що ви дуже круто, класно обрали себе партнера, і ви дуже задоволені, і вами дуже задоволені в сім'ї. Такий вийшов у нас розклад, дуже схожий чогось, ну так вийшло. Дякую всім за увагу.
Дуже дякую за коментарі, які ви залишаєте. Дякую за донати. І до зустрічі на каналі.